Доброго дня! Сьогодні 21 січня 2024 року. І давайте подивимося, чому у вас не складаються стосунки на цей час. Можливо, це партнерські стосунки, можливо, особисті стосунки, робочі, будь-які, які вас цікавлять, і побачимо. Зараз я зроблю невеличку вашу сигніфікацію. Якщо все відповідає, співпадає, тоді цей розклад для вас. А якщо ні, то, можливо, передивитеся заради зацікавленості, або, можливо, іншим разом буде відео корисним для вас. Скажу вам, на даний час ви людина, яка дуже багато несе обов'язків на собі, відповідальності і не бачить ні з якого боку собі допомоги. Розраховуєте тільки на себе. Можливо, це жіночка дивиться або дівчина, яка зараз перебуває у холодних енергіях, беземоційно, або навпаки, хоче на дійсний час розпочати діяти, з'ясувати стосунки, розставити всі крапки над «і» і розподілити свою тяжку ношу на тих, хто її зобов'язаний нести разом з вами. Якщо сигніфікація відповідає, тоді дивимося, чому у вас не складаються стосунки. Чому у вас не складаються стосунки? Можливо, ви багато мрієте, або у вас якісь завищені очікування, або, як варіант, ви багато працюєте, ви підвищуєте свою кваліфікацію, ви намагаєтеся більше заробити, отримати якусь стабільність певну. Але на даний час у вас цього не виходить, тому що ви у родині не відчуваєте підтримку. Не відчуваєте підтримку і через це у вас дуже багато емоцій, негативних емоцій і, можливо, навіть аж до головної болі. Ви не знаєте, як вирішити це питання, як, можливо, розподілити свою тяжку ношу на тих, хто поряд з вами, або, можливо, як більше заробити грошей, щоб у родині був статок і здобутки. Щоб вам вийшли дуже гарні аркани, щоб вам вирішити ці питання свої, вам потрібно змінити тактику. Вибрати новий напрямок, не бійтеся йти у нове. По-новому складуйте стосунки. Говоріть партнеру про те, що ви від нього очікуєте. Тому що, ну, здогадатися він Можливо, і не знає, як здогадатися. Ви мовчки можете тягнути свою ношу, мрієте про те, щоб ваші мрії вас підтримали, вам допомогли, але про це не говорите. Все мовчки і все самі робите. Якщо ви відверто у спокійних обставинах будете розмовляти зі своїм партнером, то ви тоді не тільки знайдете спільну мову, ви ще й будете наповнені позитивними емоціями, можливо, навіть ви отримаєте і фінансову підтримку. Будете радіти тому, що у вас сталося. А також, можливо, іще є така причина, ваші діти потребують також підтримки фінансової, і ви її зможете надати. Ви будете в позитивних емоціях. І як порада, навчіться сприймати все спокійно, не з'ясовуйте стосунки, потрібно, не потрібно, не переходьте на крик, не висувайте свої умови, не ставте безперечно своє слово. Я сказала і так буде. Ні, так не буває. Вам потрібно навчитися знайти свою рівновагу, сприймати всі події урівноважено. І в такому випадку, так, у вас є і нові перспективи, і нові починання, і туз Пентаклі говорить, що це повне задоволення і від себе, і від того, з ким і де ви будете знаходитися. І ще у вас є такий варіант знайти, перестаньте робити конкуренцію один одному, доводити, хто з вас правий, хто не правий, хто вище стоїть, хто нижче стоїть, хто більше вкладує в родину, хто менше. Знайдіть золоту середину, тому що ваша розбалансованість приводить тільки до втрати фінансів, до хвороб, до негативних відчуттів, до постійних конфліктів. Є злоба один проти одного. Якщо ви зможете примирити і усмирити свої емоції, тоді у вас все буде. Ви будете і забезпечені, вийдете. Так, ви вийдете із хворобливого стану, ви скинете свою ношу, розподілите грамотно свої кошти, і в такому випадку у вас все буде добре, все буде традиційно, родина, стосунки, зв'язки, домовленості. І я бажаю вам, щоб ви були, як дев'яточка чаш, задоволені всім, що у вас буде відбуватися.
Якщо ви дотримаєтеся рекомендацій, хоча б не всіх, а деяких з тих, що вам було запропоновано, в такому випадку так, ви будете задоволені кінцевим результатом. Бажаю вам успіху, гарного дня і натхнення!